Добрим людям доброго здоров'я, як казала моя бабуся. Ми вчора не витримали і на ніч поїхали на дачу. Приїхали, розбили знову свій <laughs> табір, тобто наметик. І сьогодні вранці ось вже вийшли на прогулянку з Брі. Роздивляємось, що тут, які улови у рибалок. Кажуть, що щось клює, бачили дуже багато такого маленького малька. Сьогодні в планах у нас все-таки почати облаштовувати паркан, хоча б половинку, щоб трішечки нас інтимізувати, є таке слово. Також покажемо вам в цьому відео наш майбутній септик, на якій ми вже стадії. Крім того, хочемо розпочати розбір печі. Не знаю, наскільки нам це вдасться легко чи ні, <clears throat> але вже настав той час, тому що фронт робіт просто такий, що якщо ми зараз піч не будемо займати, то потім вже її ніхто не буде, ну якби буде недоцільно, якщо після підлоги розбирати піч. Треба вже приступати. Ну що, погнали? Ні, не погнали. Дивіться, що ми знайшли в лісі. Це вообще. Хо-хо. Боже, треба вести дітей. Малі просто скаженіють від такої. Я не знаю, це як хижа якась, да? Сторожка, будиночок. В моєму дитинстві ми будували на деревах. Ну, не такі, звичайно, будиночки. Але це взагалі круто. Можна, дивіться, залазити. Крутяк. Дуже прикольно. Тут якісь дітки, напевно, відпочивають. Столик є, лавочка. Зараз ще вам покажу. Ну, сміття, звичайно, наші люди не можуть, щоб не залишити. О, а тут тарзанка. Клас. Такий тут крутий спуск. Ще одна лавочка. Ну, я уявляю, як прикольно, мабуть, стрибати звідси. Вау. Кому що, а нам цегла. У нас новий задум, будемо перебирати піч. Купили спеціальний вогнетривкий кирпіч, цеглу. Зараз ось так її складаємо. Вже знайшли майстрів, які нам переберуть нашу піч. І буде в нас тут красота.
І ось наш результат. Перша кімната. Засипали підлогу і демонтували піч. Повністю. Повністю розбили піч. І он наша друга кімната, яка планується бути дитячою. А зараз вибиваємо ось цю стіночку. Прорізали отвори болгаркою і помаленьку її вибиваємо. Маємо діяти дуже обережно, тому що тут електричний лічильник, і він функціонує. В нас вже є нормальний, ну, сучасний на дорозі, дуже-дуже, до речі, прикольний. Але цей функціонує, ми його не демонтували, тому що треба викликати електрика, а ми якби не дуже всьому знаємося. Ну, така величезна болгарка у нас. Ось така картина. І будемо монтувати, ну, збирати нову піч. Нову, гарну. І для неї ось вже закуплена цегла. Якась там спеціальна цегла якогось класу. Не можу пригадати, тому що це мій чоловік закупав, а я лише ж оператор. Так, ось там мій працівник головний. Ось така вже у нас стіна. Тут буде піч на дві кімнати гріти. Сюди будемо закидувати дрова. Буде маленька плиточка ще. Ось так. Вибили. У нас дуже, дуже продуктивні дні. Дуже багато роботи зроблено. Ось такий вигляд. Все має. Да, ось. Брія Анатолівна. І буде така пічечка. Ми її розширяємо буквально в 2 рази. От стане більшенька. Тут ще таке, звісно, тут ще роботи. Боже, боже. Я дуже задоволена, як ми розчистили. Ну, це реально такий шмат роботи.
Клас. А зараз підемо на канал пірнати і купатися. Думали купляти маленький холодильничок, але потім у мого чоловіка з'явилася ідея спробувати <laughs> підключити цей старий. Ми його вже викинули. Вже все, ми його прямо через вікно витолкали, тому що він дуже важкий. І Толя його підключив отаким чином, правда? Не саме безпечне підключення, але він працює. Мотор завівся. О, то я його відкрити не можу. Ну, на помощь. <laughs> О, такий. Ні, що, він холодить? О, вже холодить, боже, да, холодить, дивися. Да, мокре, ось, холодить.
Що вихід із ситуації.
Я його помию і як тимчасовий холодильник, я думаю, що буде діло. Передаю окреме вітання. Ой, тарахтить. Передаю окреме вітання попереднім власникам. Ірина Олегівна, ви були праві. Він працює. <laughs> Дякую. Поки що буде так. На жаль, на вулиці. Ну, що поробиш?
Ну, а що відмиємо, найдемо.
Це краще, аніж нічого. Ну от, і знов це, бачите, як все відростає, цей виноград. Його рвеш, рвеш, але ж лоза там всередині. Ось вона, бачите. Отака. Як її? Це ж вона, вся ділянка в ньому. І від цього корня відходять ці молоденькі паростки. Розумієте, що робиться? Так само і вишні всі відходять. Це ми зрізали. А ось молоденьке. Скільки тут місяць пройшов, а воно вже все знову повилазило. Боже, Боже, буду я довго з тим всім боротися. Це ж це все треба якось виривати. О, Господи, так. Ну що, зараз я хочу цей весь мотлох перенести в той куток, щоб цю частину нашого парканчику все-таки закрити агроволокном. Ну, погнали. Оп. Ось як вдалося вичистити. Ну, так воно залишається. А ось так я все руками вирвала. Перенесли хлопці мені Сміття. І ось так я все руками вибрала. І нарвала ось таку купу, величезну купу коріння. Все, що залишається, те, що треба вивезти. Оцей горб, це, мабуть, земля, коли копали, в будиночку ж мав бути льох, то я так думаю, що це земля з того льоху. Будемо її розкидувати по діляночці. От. І ось отак у нас тепер виглядає під заборчиком. Я буду проводити експеримент, так як мені радили деякі глядачі, я їм дякую тисячу разів. Я що буду? Я знайшла шматок лінолеума, і я зараз, наприклад, оцю діляночку накрию лінолеумом і подивлюсь, що буде через тижні 2-3, як себе поведе виноград, чи буде він проростати, що буде з його корінням, що буде з молоденькими паростками. А це навіть я ще знайшла барвінок, його не вирвала. Це бур'ян, а це барвінок. Гарний-гарний. От. І зараз хочу цей заборчик, цей парканчик затягнути агроволокном. А в нас триває апдейт нашого парканчику. Хто не знає, ми купили агроволокно і стяжечки. І тепер ось таким чином фіксуємо. Я роблю прокольчик. Оп.
Чекай, чекай, не так.
А наш тато
От зараз так давай.
оп,
В цю дирочку, що є.
в цю дирочку і затягує стяжечку. І таким чином фіксує його, щоб не було парусності, якщо буде вітерець дути. З цього боку це агроволокно таке просто зелене. З іншого воно трішечки інакше. Зараз, як все натягнемо, вам покажу, заціните. Але мені вже подобається. Ось така краса у нас вийшла. Краса умовна, але для нас вона ідеальна. Тепер нас не видно з дороги. Тепер ми трішки інтимні. Зараз покажу, як це виглядає з внутрішнього двору.
А ось так виглядає з внутрішнього двору. Ми спеціально залишили агроволокно отак на землю. Будемо дивитися, як воно там діє чи не діє на наші корні. Ой, не знаю. Дуже-дуже багато тут коріння. Ну так, я б сказала, що це, мабуть, на роки в мене роботи. Ну, так воно зсередині. Симпатично, приємно. І ще зараз вам покажу, що в нас лежить в машині. Так, що у нас тут в машині? А тут каналізаційний люк на наш септик, який наразі вже виглядає ось як. Ось який глибокий. Їх у нас буде два з переливом. Ось такі. Такі, як бомбосховища. А це стільки кирпича в нас залишилося після нашої грубки. На жаль, майстер сказав, що ця цегла вже не може бути використана для нової пічки. Ну, але що поробиш? Вуаля! Які гарні, наче витвір мистецтва. Тільки ми зібралися лізти на наш дах, пішов дощ. Зараз вийшло сонечко, і ми в експрес-режимі все швиденько будемо складати. А я поки що хочу вам показати наш майбутній експеримент. Значить, є частина, де я вже тут заграбала, вичистила і вирвала коріння. А ось ця частина, тут нічого я не рвала. Так от я хочу цей шмат лінолеума перетащити таким чином, щоб частинка була тут, а частинка тут. І десь через тижні два я його підніму і подивлюсь. Я розумію, що тут загинуть рослинки без фотосинтезу, але мене більш за все цікавить, чи піднімуться нові тут. Тому що я їх вирвала, ну, максимально як могла. Побачимо. Не знаю. Це такий експеримент. Поки що будемо намагатися з цим всім боротися без хімії, тому що дуже-дуже нам шкода землю. Тут дуже хороший, реально хороший шар чорнозему. Ось таким чином ми залишимо. Тобто тут ми побачимо наші мохи, О, десь через 2 тижні я його підніму і подивлюсь, тому що, ну, виноград, бачите, знову, його тут, навіть оцей молоденький, його немає сенсу зараз виривати, тому що тут десь всередині є лоза. А, так де? Ось вона. Ну, і цей, звісно. Ну, його не можна вирвати, я навіть не буду. От вона і відростає. Ці пагони відростають від нього, ось видно. З цим виноградом я ще не боролася, я вчора лише той декоративний дикий рвала. І те, бачите, він все одно піднімається. Оп, де я його не зірвала. І що це зіллячко? Ну, я вже просто не могла рвати, тому що в мене на руці, отут такі, бачите, від того, що рву, сильно лопається шкіра. І я не можу, на жаль, рвати. Навіть це я в рукавичках рву, рвала вже в різних, і в таких гумових, і з тканини, і таких посилених. Ну, все одно дуже пошкоджується шкіра і починає так лопатись. Тому я не можу довго полоти, на жаль. Так, а тут у нас тато носить цю купу, що ми тут наклали, туди подалі. Тут ми вже розібрали купу на вході. Видніються два наших септики, я їх вже вам показувала буквально щойно. Це ще наше сміття, яке треба вивезти. Ну, з часом, звичайно, вивеземо. Цю частину заборчика ми закриємо також агроволокном, просто я тут <laughs> сміття зложила. Ну і, в общем, не дуже. Так, що ще? Наш наметик ви вже бачили. Я зацінила, в наметику спадки дуже комфортно. І в наших планах тепер перемістити нашу зону, в якій ми тут от розбили нашу таку зону, де ми наш крематорій <laughs> працює, де в нас тут мангальна зона. Ми це все хочемо змістити приблизно туди. Ми приїдемо і я все тут вигребаю, зачищу, все зберемо і будемо тут вже формувати, планувати своє дозвілля. Ну, поки, на жаль, так, не дуже тут симпатично, мені тут не подобається, тому що виходить так, що ми, ну, біля зони цих гаражів, це не дуже, не дуже цікаво, але в нас немає, на жаль, іншого вибору. Ну, скажу так, хай це буде найбільша наша біда, яка пов'язана з цією ділянкою і пов'язана з нашим життям. Мене це не засмучує сильно. Всім дякую за перегляд.
Я дуже рада, дуже-дуже рада читати коменти, де люди радіють за нас. Мені дуже приємно. Я насправді повторюсь, це аматорство, воно не задля якогось бізнесу або блогерства, або ще чогось такого. Ну, це просто історія, як ми це все робимо, як ми живемо. Тому всіх люблю, всіх обіймаю, всім бажаю миру, спокою і тиші, Україні перемоги, а всім хейтерам будьте здорові!